Усім доброго вечора! Сьогодні хочу з вами поговорити про свою оцю красуньку, а точніше про її харчування. Я на даний момент хочу зробити їй невеличку заготовку, вона буде десь у нас днів на десять-п'ятнадцять, і заодно покажу і розкажу, що і як я роблю. Почну з того, що в нас харчування змішане. Я не годую її суто м'ясом. Я її годую от таким от кормом. Це Royal Canin преміум клас. Дуже хороший якісний корм для породних собак йорків. Нам він підходить і ми ним повністю задоволені. Але все ж, все одно я вважаю, що е, м'ясо для, для породистої собачки обов'язково потрібно. О, вже командує, що треба робити. Плюс до того ж, звичайно, даю такі вітамінки. Теж це преміум клас, комплексний вітамін для мілких порід собак. Нам він підходить і дуже подобається. На даний момент за два роки її життя в нас не було жодної хвороби на даний момент. Тепер повертаємося до корму, точніше до того, тої заготовки, яку готую саме я своїми руками. Значить, заготовку я роблю на даний момент, це в мене десь вийде на десять-дванадцять днів, ну точно я не впевнена, треба буде порахувати, скільки в мене порцій вийде. Але сюди в мене входить в... Я вже трошечки помішала, але все одно покажу. Це в мене печінка, печінка куряча, повністю зачищена, без жирових вкладок. Обов'язково треба дуже добре зачищати, щоб не було жирів. Нарізку я роблю досить таки крупненьку, не всю, але по більшості. Потім в мене сюди входять шлуночки. Це отакі от шматочки, вони трошечки жорсткіші. Ну і, звичайно, обов'язково це куряче філе. Причому філе я використовую тільки з домашньої птиці, ні в якому разі не беру її бройлера, бо там дуже багато антибіотика і не знаю, я не пробувала, нічого, ну, в такому плані казати не буду, на своєму досвіді не перевіряла, але дуже багато хто каже, що після саме отакого антибіотику, тобто м'яса з антибіотиком, у собак починаються проблеми. Ну і, звичайно, є ще такий інгредієнт, як овочі. Тут в мене на даний момент це кабачки, це зараз сезонний овоч, і вони його полюбляють. Того разу я робила, от я дістала зараз із заморозки, отакий от у мене брикетик. Це теж те ж саме куряче філе, але воно з солодким перцем. Воно розморожується і якраз їй на вечір буде її порція.
Це все я добре буду зараз перемішувати. І ще хочу уточнити, що ні в якому разі не можна давати собачці свіжий корм, навіть якщо у вас, ну, свіжу таку мішанку, навіть якщо у вас домашня птиця і ви впевнені в тому, що в ній не було ніяких паразитів, але якісь яйця, якісь ну, нюанси можуть виникнути, тому краще не ризикувати і переморозити хоча б на два дні. От у мене ще на два дні в заморозці є оці брикетики, і я вже починаю готувати наступну партію. Розповідаю, що в неї входить. Я поклала сюди двісті грамів в мене курячого філе, п'ятдесят грамів шлуночків і п'ятдесят грамів це печінка. Грубо кажучи, це одна філеєчка, одна половинка філе з хорошої курочки, дві штучки печіночки повних і два шлуночка. І до них додала сто п'ятдесят грамів овочів. І от така от мішаночка в мене вийшла. Це дуже хороший, якісний, скажімо, буде у нас продукт. Звичайно, свіжий, звичайно, без добавок, без домішів, без каш, бо каш вистачає нам в кормах. І може саме тому я намагаюсь максимально додати ще м'ясну складову в саме харчування своєї собачки. І тьфу-тьфу-тьфу, я нею повністю задоволена в плані здоров'я, ніяких проблем в нас не виникло. Да, красуня? Отака красунька у нас зараз сидить на вікні, спостерігає за тим, що відбувається у дворі. В моєму випадку це взагалі шикарний варіант, бо я тримаю сама птицю і, звичайно, домашню, тому приготувати такі мішанки – це не проблема. В якості м'яса також зразу можу сказати, що дуже добре підходить яловичина, дуже добре підходить перепілка і кролик. Не бажано давати свинину, бо вона досить таки жирна, і качку, і гуся, бо вони достатньо жирні. Так що о, найкращий варіант – це кролик, це індичка, це курка о, і перепілка. Ну, може, це в деяких випадках дуже дорого, але я вважаю, що е, якщо ми можемо собі дозволити тримати таку собачку і перед тим, як її заводити, то треба враховувати, що, звичайно, в неї і повинно бути добре харчування. Тепер підемо про, поговоримо з вами про норми харчування. Е, По кормах всі добре знають, там ззаду написано дозування, а мішанку я роблю у тридцять, в розмірі тридцять п'ять грамів на вечір. От, наприклад, зараз я вам от на прикладі покажу, це вчора, то, що я розморожую, да? Зараз ми обнулимо. Так, вам все добре видно, зараз показую. Ну, навіть трошечки менше, ну то не страшно. Головне не перегодувати, щоб не було багато, бо ожиріння для цих собачок дуже, ну, таке, скажемо.
Так, обнуляємо. Тепер підемо до пакування. Для пакування я використовую для заморозки отакі от лоточки. Це звичайний лоток для яєць. Він мені дуже зручний тим, що після заморозки я спокійно його можу помити і використовувати надалі. І в ньому дуже зручно зберігати саме отакі от порційні, ну, кульки, як я називаю. Так, тепер відміряємо тридцять п'ять грамів. Я вже на руку майже відчуваю, як воно повинно бути. О, тридцять чотири, ну, нормально. І зберігаємо в брикетику. Отак от втасовуємо. Десь попадеться трошки більше печінки, десь попадеться трішечки більше овочів, ну то не страшно. Сьогодні вона з'їсть більше овочів, завтра вона в мене з'їсть більше там м'яса, і воно одне, одне, одне одного компенсує. І от я вам зараз показую, бачите, майже вровень вийшло в мене ця порція. І таким чином я буду заповнювати повністю весь лоточок. Враховуючи, що в мене харчування змішане, то, звичайно, у мене в цей лоточок поміщається корму на десять днів. І отаким от чином я зараз заповню повністю всі свої лоточки, повністю заповню, ну, заготую, заморожу, і вже через три дні я зможу добре давати їй цей корм. Звичайно, на рахунок овочів бажано, звичайно, міняти, чередувати. В ідеалі, взагалі, коли ви робите, так, я прибираю ваги, це я для вас поставила. Я знаю добре, що в мене якраз порція виходить, це одне, одна ячеєчка, отака во. Чередувати, тобто, якщо ви робите, ну це просто незручно, скажімо так, на один день там давати, наприклад, моркву, на другий день давати кабачок, на третій день там давати перчику, але це досить таки незручно, коли ви готуєте такими невеличкими порціями, то, звичайно, там три грами кабачка, три грами перчика, три грами морквочки. Звичайно, дуже незручно буде міняти. Зараз я повністю заповнюю ці ячеєчки, втрамбовую і ставлю в морозилочку. Наша дівчинка он сидить, очікує. Не очікуй, Мішель, не очікуй, сьогодні ти цього не отримаєш, у тебе на сьогодні інше трошечки харчування. Так що такі от справи. Наша дівчинка зараз повинна бути вагітна. Ми, правда, ще не дуже впевнені. До хлопця ми їздили всього десять днів тому, і результат у нас буде видний тільки через два тижні. І будемо сподіватися, що в нас все вийшло, все пройшло удачно, і в нас будуть малятка. Так що такі от справи. Всім дякую за перегляд, гарного вечора і до зустрічі в наступному відео.